Всем привет. В общем, решив я заснять вам роботу, яку ми зробили вже по трактору. А именно крила я показував, як робили. Капот оце тільки буквально там, ну, таке вже мелочі оце доробляли сьогодні, а то там зробили ще дня три назад, наверное. В общем, взяли за основу як на 92-му. Сонце, конечно, трохи засліплює, ну то нічого. За основу взяли як 92-й. Тільки, що ми у нас чуть-чуть получився він у нас чуть-чуть ширше, отут по фарах. Ну, це ми так задумано було, щоб він відкривався. Трішки, бачите, поприварювали завіси. Це вже я предохранителі на фари кинув. Ще десь масу привариться треба. Болтик якийсь та зробити масу. Завіси. Ну, погано не буду вже, не видно їх завіси. Ну, в общем, стоять завіси, відкривається, піднімається все. Все чітко. По верху зараз ще приваримося. Лючок на радіатор. І все. Ось такі справи. Тут все зверху чітко. Шплінт ще откудись. Все чітко. Відкривається, закривається. Буде лючок. Під воздухан зробили. Воздухан новий он лежить. Це викинеться. Сьогодні це трошки з трубою ми поморочили голову. Ну, отак воно все виглядить. Вивели тут коліно. Одне ось і ось друге. Під 90 градусів. І вивели. Так що, народ, тут закривається ось очки на болтик оцей, накручується гайка і все, він мертво стоїть. Це розкинув провод уже. На світ підключив генератор тоже. Ну, в общем, отакі, народ, справи. Тоже тут краска була, це вибризкав уже. В общем, руль поставили рідний. Поставив датчик. Вольтметр, оце чи амперметр. На масло стояв, це стояв. Ну, отакий вид з середини. В общем, все чітко, нам нравится. Тоже ручку поставили. Цю все закривається.
Ну, отакі справи, народ. Так займаємося. Тоже на днях будемо кормити пшеничку. Вже бачите, сьогодні у нас жара 17 градусів. Вже як все зазеленіло, це ж оце наша пшениця і то на городах, і там на полі теж. Ну, давно вже я не був, не знімав, вам треба буде. Та вже, мабуть, зніму, як будемо кормити. В общем, отут, ну, буде така фішка, що маємо. Це два провода, дальній і ближній. Ну, а так, от соєдинив, як треба, що відкривати. Піднявся. Ще не придумали, як його штопорить. Щоб підняти, чи якусь, щоб откидувалось, чи можна десь палку вставити. Ну, в общем, таке. Такі моменти. Тоже перепакував шланги на гідравліку, все по той. Ну, в общем, ще оцю поміняю, ніяк не прийде щось. Прислали під 24, а тут під ключ під 32. Ну, я вже не захотів переходник. Отправив назад. Зроблять. Тут я теж перепакував. Все зробили ось. Бачите, назад. Це тут дві на циліндр, дві на гідравліку. Прицепили вже косу, провіряли. Прокрутили все. Все чітко. Все повиводили. В общем, вал робе. Дай Бог, вроде би, якби такого ніде нічого. Косу підкручували, бо циліндр не той. Ну, не захотіли підключати. Там он циліндр підніма. Ну, то таке. Ну, а так, в принципі, тут теж перепаковували. Це ж воно, видать, заводське стоїть. Бо ми поставили так слабенько, герметиком я помазав, щоб прокладка тільки прилипла. А воно почало отут текти, виходить. Я його сняв, перерубав прокладку, по новій її більше намазав. Герметика, бачите, якось аж повидавлювало. Тут теж педалі, все дужче перешприцював і вал оцей педаль нажимаєш, а вона отак гуляла. Тоже трубку на солярку теж поміняв. Ще, ну, коротше, отакі моменти. Все робимо потихеньку, все. Як у нас, слава Богу, культивації немає в цьому году. Тому ми так нікуди не спішимо. Сівалкою там приїдуть, покормлять нам. Так що є можливість трохи, трохи доводить трактор до ума, готовить до косовиці. Коса є, граблі теж прийдуть.
Ну, отакі справи, народ, отаке воно все. Тут теж ж висіли все. Ця шланга висіла, он, де треться об оцю ерунду чугунну. Підложив воночки все на хамути ці пластикові. Ну, вроді би як нормально. Тут аж теж текло постійно. Помив центрифугу. Фільтр установив. Заварили ось о текло, бачите. Оце ж воно за чого тут все було в маслі. Я думав, що десь з двигателя, ну чи з клапаної кришки, чи десь з випускного тече. А ніфіга, оце отсюда тече на генератор, туди. І воно все його оце вентилятором здуває, і отут весь двигатель засратий у маслі. В общем, отакі справи, народ. Так що потихеньку трудимося. Скажу. Зараз, може, заведемо та провіримо, що воно. Це, звісно, пускач ще переробити би, щоб під стартер було б вообще чітко. Помили вже цього дракона, був грязний, а завтра, мабуть, цього вигонимо, теж будемо мити. Та готовить під покрасочку трохи. Так що, народ, ото такі справи. Так що по капоту, може, там якісь розміри, комусь щось треба буде, напишете, я вам чи зніму відео, чи розміри напишу. Ну тут, я ж кажу, ми робили, щоб він відкривався. То я в інтернеті дивився теж. Хоч изначально хотів робити, щоб було мертво, поставив і все. А потім вирішили, хай він трохи ширше буде. Ну, зато ти його де треба підняв, не знімаєш його, не відкручуєш, вихлопну оту не знімаєш. Хай трохи довше воно по времени, переробили. Ну, воно вже лялька. Тут теж, бачите, тут рівно, а тут трохи на косу підпилювали, бо впирається, як піднімаєш. Ну, то таке. І тут аж теж хотіли, изначально зробили таку отверстие нормальне, щоб якраз тільки налазив цей циклон, а воно піднімаєш, закусює. Ну, такі моменти теж. Оцю херню мив, знімав по той, перемив оту сапун, ну, сітку витягнув, перети, а вона її, мабуть, ніхто так із заводу не відкривав, поэтому там просто було залипше все. Ну, таке. Таке ото. Вроді би мелочі, а другу неділю лазимо коло нього. Так що, народ, ото такі справи. Ладно, всім пока тоді. Якщо що треба буде по капоту, якісь розміри напишу. Все, всім пока.